Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів, це канал про нумізматику, боністику, філателію та інші види колекціонування. Сьогодні субота, 6 серпня, зараз за київським часом 7 годин 23 хвилини. І сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи. Але перед тим я б хотів би вам ще нагадати, що сьогодні ще триває 164-й день війни Рашистської Федерації проти вільної України. І сьогодні наша традиційна зустріч від суботи до суботи, там, де ми обговорюємо новини та події, які відбувалися на цьому тижні. І перше про те, що я б хотів би з вами обговорити, це те, що виявляється, що кацапські колекціонери, кацапські нумізмати дуже були зацікавлені у українській продукції, українській нумізматичній продукції, і зараз вони намагаються скуповувати українські монети для того, щоб потім вивести у залісся і там потім їх реалізовувати. Хочу вам сказати, що вони скуповують наші монети просто по шалених цінах. І так само за такі самі шалені гроші вони продають це усе у себе на Кацапщині. Я не буду зараз оцінювати цю подію, цю новину. Я пропоную вам у коментарях розповісти мені про ваше ставлення до такої події, до того, що зараз у час війни українські колекціонери продають кацапським колекціонерам наші українські монети, які зараз виходять під час війни. Отже, будь ласка, у коментарях залишайте своє ставлення до цієї події. Чи варто зараз з ними взагалі підтримувати якісь зв'язки, чи варто з ними зараз спілкуватися, чи варто зараз їм реалізовувати монети. Може, це якось прискорить нашу перемогу у цій війні, може, якось змінить ставлення до цієї війни серед колекціонерів. Отже, мені буде дуже цікаво дізнатись про те, як ви ставитесь до цієї новини. Наступне про те, що я б хотів з вами ще сьогодні обговорити, це про заявлену у минулому відео, у минулу суботу тему про те, що Національний банк України заборонив вказувати курси валют на табло.
Я про це вам на початку відео сказав, але відео тривало більш ніж 30 хвилин, десь приблизно 40 хвилин. Ну і, звісно, тоді, коли я записую відео, можу щось там забути. Отже, сьогодні я б хотів би з вами обговорити цю подію, чому Національний банк вирішив заборонити вказувати курси на табло. І хочу вам нагадати, що так само Центробанк Залісся свого часу, так само, тоді, коли в них підскочив курс дерев'яного рубля до інших валют, вільно конвертованих, він так само заборонив вказувати курс на табло. І для того, щоб дізнатися, який курс, це треба буде зайти у цей обмінний пункт і вже там питати, а скільки ж зараз коштує долар? І так само Національний банк України зробив таке саме в Україні. Ну, якщо б Національний банк України це зробив щось краще, щось, ну, скажімо так, гарніше, або для того, щоб нам було якось більш зручно, це одна справа. А інша справа тоді, коли він просто щось забороняє. І нові правила, які Національний банк України зараз буде робити, він буде базуватися на чотирьох засадах. Перше, те, що вони обмежать курс в обмінниках. Зараз курс національної валюти він формується на попиті та пропозиції. І тепер Національний банк України вирішив втрутитись у ці ринкові відносини і вказувати обмінникам, який курс вони мають виставляти для продажу, або за яким курсом вони мають купувати долари або євро у населення. Друге, про те, що ми вже знаємо, про те, що ви вже відчули, тоді, коли зараз на табло ви можете побачити ось таке або ось таке, але все ж таки трапляється ще і отаке. Тоді, коли, от, скажімо, обмінник самого банку, він може показувати, який курс на табло, а, скажімо, якийсь приватний обмінник, він не може показувати, який курс. Отже, також цікавить ваше ставлення до цього. До чого це? Якщо є якась хвороба, то треба цю хворобу визнати і для того, щоб її можна було виліковувати. А так, Національний банк України не зміг втримати нормальний курс валюти. І що він робить? Що про це просто не треба нічого розповідати, про це нічого не треба показувати. От які є, якщо тобі треба, то, будь ласка, йди у обмінник і там вже цікався. А потім вже бігай за тими грошима, за які ти хотів придбати, скажімо, долари, потім вертатися, потім знову купувати, ну, що дуже і дуже незручно. Наступне, те, що виростуть податки.
Що це таке? Тепер Національний банк України, він буде обкладати якимось податком або якимось збором усі обмінники, незалежно від того, заробив він гроші чи не заробив він гроші, він має сплатити якусь данину або якісь податки. Причому я так розумію, що такий податок буде немаленький, або такий збір, або ліцензійний збір, я не знаю, як вони там назвуть цей податок, який зробить цей вид підприємницької діяльності з обміну валют невигідним. До чого це може привести? Це може привести до того, що з'явиться знову-таки чорний курс обміну валют. Ну і звісно ж, що держава хоче контролювати усе. Отже, Національний банк України планує ще ввести якийсь там спеціальний контроль за додержанням цих нових правил обмінниками. Усе це свідчить про те, що Національний банк України, він не справляється з тими завданнями, які він має виконувати сам. І він втручується у ринкові механізми, вигадує якісь нові правила з обмінниками, і сподіваючись на те, що таким чином Національний банк зможе втримати курс національної валюти. Отже, будь ласка, так само висловлювати свою позицію або свою думку з цього приводу у коментарях до цього відео. Наступне про нумізматичний ринок України. Ну, крім цієї новини, ну, те, що стосується нумізматики або боністики, з Національного банку України нічого не було чутно. Крім того, що цього тижня банки-дистриб'ютори почали реалізовувати продукцію Національного банку України. Нарешті. Отже, виглядало це наступним чином. Отже, є 4 банки-дистриб'ютори. Це Приватбанк, який не виконує свої функції дистриб'ютора. Тому що про рішення про те, щоб обрати Приватбанк дистриб'ютором нумізматичної продукції Національного банку України, було оголошено 1 липня, а сьогодні вже яке? Вже 6 серпня, вже минуло більш ніж місяць, а жодної монети Приватбанк ще й досі нікому не продав. Ну, принаймні, я так знаю, може вони вже комусь вже і продавали, тому що, скажімо, на аукціонах монет дуже і дуже багато. Отже, я пропоную вам звертатися на сторінці звернення громадян Національного банку України для того, щоб позбавити Приватбанк того, щоб він був дистриб'ютором нумізматичної продукції Національного банку України через невиконання ним таких функцій.
Наступне, у вівторок Радабанк, який ще називають Зрадабанк, він тишком-нишком почав реалізовувати продукцію Національного банку України. Причому він це зробив так утаємнено. Ані на веб-сторінці свого банку він про це не повідомив, ніде у соціальних мережах про це не повідомив. Вони просто почали тихо продавати цю продукцію у вівторок. І про це, звісно ж, нумізмати нічого не знали. Тоді, коли звертаєшся до Радабанку на гарячу лінію, вони кажуть: ой, ну ми не знаємо, де продаються ці монети, ми знаємо тільки ті відділення, які будуть продавати, а чи є там монети, чи нема, ви просто маєте звертатись особисто у ці відділи банку. Отже, що він пропонує цей Зрадабанк? Що ми маємо блукати увесь день між цими відділеннями банку для того, щоб вишукувати ці монети. Ну, от таким чином виконує Радабанк функції дистриб'ютора нумізматичної продукції Національного банку України. У четвер монети вже продавали два банки. Перший – це ТАС-банк, який на своїй сторінці у інтернет-мережі взагалі про це нічого не вказував. Я спеціально перевіряв кожного дня, кожного ранку, кожного вечора, що відбувається на цій сторінці. Нічого не відбувалося. Тоді, коли у четвер зранку телефонує або пише мій товариш, чи займати тобі чергу. Виявляється, що ТАС-банк повідомив про початок реалізації цих монет увечері, у середу, про те, що вони будуть наступного дня продавати ці монети. Отак от зробив ТАС-банк. Чи повідомив він про те, що буде продавати ці монети? Повідомив, але не на сторінці, там, де він сам пропонував звірятися з тим, що будуть продавати монети чи не будуть монети, а от там десь у соціальній мережі. Те, що я там придбав, я трошки пізніше вам зараз покажу, розкажу. Так само Газбанк. Ще у середу ввечері я перевіряв, чи є якісь зміни на сторінці Газбанку. Виявилося, що нічого немає. А тоді, коли вже банк відчинився, тоді, коли він почав продавати ці монети, ця новина у четвер зранку з'явилася. Отже, у четвер одночас одразу два банки почали реалізовувати ці монети. І треба було блукати між усіма цими банками для того, щоб можна було вхопити якусь цю монетку. Що я не знаю, що відбувалося у четвер у Укргазбанку, я розповім те, що було у п'ятницю. Там розповідають про те, що можна було придбати ось такий набір обігово пам'ятних монет вже Збройні Сили України. Також можна було придбати монету Єлізавета Ярославна, а також очікувано, дуже очікувано, дуже красиву монету Ведмідь Бурий, яку ми вже дуже і дуже чекаємо. Я дуже хотів її придбати для того, щоб подивитися, яка вона, як вона виглядає, потримати її у долонях. Отже, я вам її показую. Як продавав ці набори Тазбанк? Тазбанк окремо продавав отаку палітурку, так? Він давав оцю палітурку, і потім окремо просто насипав оці монети просто у долоні. Бери як хочеш. І причому ці монети вони привозили у кульках, там, де вони були складені усі разом. Потім вони відраховували, потім отак от у жмені давали, і просто стій, потім розкладай ці монети. Ну, що мені було робити? Я просто взяв свої паперові хусточки, все склав у кульочок, я ще й досі їх не розклав, але отакий спосіб продажу монет мене просто дуже здивував. Ну, для банка що? Він же тобі монету продав? Продав, ну і усе. А для нумізмата що цікаво, що крім того, щоб була ця монета, вона ще була без подряпин, для того, щоб вона була у нормальному стані, для того, щоб вона була дійсно колекційною. Ну, от таким чином продавав ці монети Укртасбанк. Просто Тазбанк, вибачайте. Усе ж таки краще продавав ці монети у наборах Укргазбанк. Вони вже були розкладені по цих наборах, можна було подивитись. Це було дійсно більш зручно і, ну, зрозуміло. Чому? Тому що, скажімо, там, для того, щоб продати цей набір, це ж легше, ніж продати окрему палітурку, потім ще відрахувати ці 9 монет. Звісно, тоді, коли рахують ці монети, потім передають ці монети, це усе час. І з цього ще і утримується черга. У п'ятницю Укргазбанк продавав, залишились в нього ще монети Єлізавета Ярославна, але їх було дуже і дуже мало, і вони скінчились десь після 11 години, вже не можна було придбати. Але от цих наборів було вдосталь, можна було придбати ще у п'ятницю у Укргазбанку такі набори. Тепер давайте підрахуємо вартість цього набору. Отже, ви пам'ятаєте, що у інтернет-магазині Національного банку України, тоді, коли він ще працював, окремо така палітурка, вона коштувала 165 гривень. Пам'ятаєте, так? Причому кращі палітурки, які виготовляли самі нумізмати, вони коштували десь приблизно, мені так здається, 185 гривень. Ну, на той час. Зараз скільки вони коштують, я не знаю, може бути більш ніж 230 гривень, або може за якоюсь іншою ціною. Можете написати у коментарях, чи бачили ви взагалі зараз у продажу такі палітурки для цих монет.
Отже, він коштував, така палітурка коштувала 165 гривень. Наступне, монети. У той час банки-дистриб'ютори продавали ці монети по 11 гривень 50 копійок. Отже, вартість цих монет разом 9 штук, це 103 гривні 50 копійок. Отже, 165 плюс 103,50 разом це 268,50. А сьогодні нам продають цей набір разом з монетами, з розкладеними або просто насипаними у жменю за 284 гривні. Отже, 15 гривень 50 копійок банк ще взяв за те, що вони зібрали для нас ці монети. Якийсь один банк навіть ще й розклав їх по комірках, ці монети, і за це вони взяли 15 гривень 50 копійок. Ось такі цікаві речі. І ще, що я б хотів би згадати, те, що, от, скажімо, ця монета «Ведмідь бурий», я, наприклад, хотів би придбати її у палітурці. А у Тазбанкі чомусь їх продавали без палітурки. Отже, зараз мені доведеться купувати окремо цю палітурку. Мабуть, я завтра вперше за півроку <laughs> навідаюсь на Нивки. І, мабуть, я зроблю репортаж, що там зараз відбувається, за які гроші, що зараз сьогодні там продається, тому що зльоту колекціонерів зараз не планується, ну, принаймні ще там через місяць або через два, про це нічого не відомо, а Нивки все ж таки працюють. Ну, отже, завтра, мабуть, я не певен, мабуть, я завтра поїду і подивлюся, що зараз відбувається на Нивках. Наступне, про те, що хотів би вам розповісти, новини з Укрпошти. Ну, як ви пам'ятаєте, вже було анонсовано про те, що наступною маркою, яка вийде у Укрпошті, це буде марка «Пес Патрон». Або Собака Патрон, я не знаю, як правильно назвати, можете писати в коментарях, як краще правильно називати. Отже, на жаль, я не можу вам показати ескіз цієї марки, але можу вам розповісти. Отже, це буде аркуш, причому аркуш з наліпками. Ці марки будуть не з клеєм, а з наліпками. На цьому аркуші буде розташовано 6 марок, там, де цей пес-патрон, він буде намальований. Там, де він ловить у ставку ці міни, потім там, де він їх просто стоїть на якійсь міні, навіть грає чи то на бандурі, чи то на кобзі під якимось деревом. Тут буде розташовано 6 марок. Потім тут буде розташовано 2 марки, там, де вже не намальований цей пес-патрон, а там, де є його фотографія. І у нижньому лівому куті буде хрест Державної служби надзвичайних ситуацій. От таким чином буде виглядати цей лист. До цього листа будуть ще випущені конверти, але ще забув вам розповісти те, що крім того, що усі ці марки вони будуть різні, вони ще й будуть різних номіналів, там H, T, там я вже не пам'ятаю, які там ще будуть номінали. Ну, було підраховано, що десь приблизно разом це має буде коштувати 135 гривень, 136 гривень. Потім, що ще цікаво, що крім номіналу, ці марки будуть мати плюси. Що це таке плюси? Ну, з плюсами Укрпошта, мені так здається, вона взагалі ніколи не випускала такі марки. Що буде додана якась вартість, яка потім піде у фонд Збройних сил України. Отже, буде, скажімо, там номінал, скажімо, Т плюс 10. Отже, номінал марки Т, здається, 6 гривень, плюс 10, отже, разом 16 гривень. І разом такий аркуш він буде коштувати більше 200 гривень. Десь приблизно, там, якщо я не помиляюсь, там 230, 240, 260 гривень. Оце це те, що нас цікавить. Наступне щодо цієї марки, звісно, Укрпошта буде випускати конверти першого дня. Отже, буде конверт першого дня, скільки цих конвертів невідомо, скільки марок ліпити на цей конверт теж так само незрозуміло, одну, чотири або разом усі ці 8 марок. Але на конверт, скажімо, розміру С6 усі ці марки наліпити буде неможливо. Отже, можна буде наліпити тільки декілька марок. Потім до цього конверта першого дня буде також ще немаркований художній конверт, так само, як було, скажімо, з марками там «Русский корабль усьо» та «Доброго вечора, ми з України». Тобто буде конверт першого дня, а також немаркований художній конверт розміру С6. А також буде ще один немаркований художній конверт розміру С5, великий конверт. Ну і там же так можна буде наліпити більшу кількість таких марок. Наліпити туди увесь аркуш буде дуже складно. Чому? Тому що це наліпка, це не марка, яка має клей. І відклеїти спочатку аркуш, а потім відклеїти ці марочки, потім розташувати це на конверті буде дуже складно. Про що думав Національний банк України, ну, це мені вже якось складно вам відповісти. Ось такі новини, що були цього тижня на нумізматичному та філателістичному фронті України. Друзі, дякую, що дивитесь мій канал, дякую, що коментуєте. Я залишаюсь з вами. Сподіваюсь, завтра відвідати Нивки, сподіваюсь, завтра зробити репортаж. Якщо це станеться, то станеться. Якщо ні, то ні. Вибачайте.
Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних. І побачимось, наступного тижня. До побачення.